Щоб поповнити рахунок Interactive Brokers за допомогою TransferGo, вам потрібно три простих кроки. Відкрити Interactive Brokers та сформувати інструкцію трансфера. Відкрити застосунок TransferGo, вставити реквізити з інструкції та обрати тип переказу. І третє – відкрити застосунок банку і підтвердити переказ. Відкриваємо Interactive Brokers, заходимо в трансфер та оплати, Transfer Funds. Далі обираємо депозит, додати новий метод поповнення і поруч з банківський трансфер отримати інструкції. Від кого буде зарахування? Від TransferGo. Можете зберегти інформацію для наступних переказів або відмовитися. Я зберігаю, додаю суму поповнення. Після цього відкриваю застосунок TransferGo, щоб вставити реквізит. У застосунку TransferGo нажимаємо, обираємо Transfer, Add New, додати новий. І потрібно буде обрати Destination. Обираємо країну не за адресою а, установи, а за літерами в номері рахунку. В мене це Німеччина, перші літери D E. Отримувач юридична установа, бізнес. Назва установи – це бенефіціар з інструкції. Зверніть увагу, що в номері рахунку перші літери ті самі D E в мене. Повернулися в TransferGo, вставили. Далі додаємо суму переказу і обрати, в який спосіб будете здійснювати переказ. Якщо з карти, вам потрібно буде вставити реквізити карти. В Польщі, наприклад, є специфічний спосіб, Blik-код, можна обрати його, якщо ви живете в Польщі. Нажимаєте далі. І останнє – відкрити банківський застосунок та підтвердити переказ. В TransferGo в розділі «Отримувач Receivers» ви зможете побачити свій трансфер і його статус. В Interactive Brokers ви Побачите нагадування, що потрібно ініціювати трансфер згідно інструкції. Це ми, власне, вже зробили. Важливо, щоб TransferGo і карта банку були на ваше ім'я, щоб в разі повернення та зворотніх трансферів не було ніяких проблем. Десь за півгодинки кошти вже з'являться на вашому брокерському рахунку. Дякую за увагу. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Все буде добре. Па-па.